Вітаю всіх на своєму каналі. І, дівчата, для вас незвичайна картинка і для мене також, бо я зараз знаходжусь в Харкові. Я дуже, я дуже люблю це місто, дуже. Я приїхала на 2 дні у родинних справах, і як я можу не відвідати магазин пряжі «Соната»? Я дуже багато бачу на каналах других дівчат про цей магазин, вони розказують, показують. І я приїхала, я зателефонувала дівчатам, вони розказали, як до них доїхати. Зараз я на станції метро Наукова. Вони мені сказали рухатись до ось цих будиночків багатоповерхівок, біло-помаранчевих. Тож я вже біля них. Хочу познайомитись з дівчатами, щось трошечки придбати собі, ну і просто доторкнутися до пряжі, не через екран телефона, бо в Золотоноші у нас, на жаль, нема таких магазинів, там тільки Турція. Там навіть, ну, про шкарпеткову пряжу вони не продають її. Тож просто в'яжуть з Alize Classic. Тож я в великому місті, я дуже рада. Залишайтесь, буде цікаво. Дівчата, і зараз я знаходжусь в магазині Соната, інтернет-магазині пряжі. Дівчата дуже приємні, привітні, дозволили мені познімати, розказали про пряжу. Зараз я спробую вам так розказати, що тут дуже, дуже великий асортимент, тож я вже собі обрала два артикули, які я хочу придбати. Я хочу класику на кардиганчик і на джемпер. Також тут є моточна пряжа, дуже класна. Тож, дивіться, який тут шикарний вибір і махери, і ангорка. Тож кожна дівчина знайде на свій смак кольори просто суперові. Десь я буду щось розказувати, десь просто увімкну музику, щоб ви подивились.
Я вперше в такому магазині і знімаю огляд, тож не знаю, наскільки у мене це вийде. Мені дуже подобаються от такі класичні базові кольори. Дуже подобаються. Ой, а подивіться, яка штука. Боже, як приємно, як класно. Маленький-маленький светрик. І шляпка. Затишна, приємна атмосфера. Зараз подивимося. От я дуже подобається класика. Лора Піана. І 70% кашеміру. Ой, класна, яка класна пряжа. Тут з шовком, мені здається. Так, дівчатка, з шовком. І яка ж ціна, зараз подивимося, бо я на кашемір цього разу я не можу спромогтись. Ага, 550 гривень, да. І ось це кашемірчики, подивіться. На любий смак. Кольори і класика, і яскраве. Ідемо далі. Тут льон. І мені дуже хочеться грам 200, мабуть, я льна все ж таки собі візьму. Але, звісно, зараз це вже не сезон, і тож це залишились залишки. Дівчата, мені дуже подобається ось цей колір. Жовтий. Він такий на камері більше жовтий, а от на нього дивишся, він як апельсин. Дуже красивий і, мабуть, я також його візьму. Дуже приємна ціна. І як можна не взяти. Подивіться, класні які кольори. Говорю тихенько, сподіваюся, що вам чутно. І зразочок зараз вам покажу зразочок. І ось він, а ось він, той, що мені сподобався, дивіться. Хоч трошечки, трошечки якогось світла в житті хочеться. Красиві кольори.
І ось блакитний, дуже красивий блакитний, але його немає. Дуже, отут у дівчат готова робота є от саме з такого кольору. М'ята, мені здається, дуже красива футболочка. Ну, такого кольору нема в наявності. І мені хочеться щось таке більш яскравіше чогось. Тож, мабуть, все ж таки я візьму собі ось цю апельсинку. Ось, бачите, ой, ну просто смакота. Дівчата, подивіться, яка красива шкарпеткова пряжа. Ну, сьогодні у мене шкарпеткової пряжі достатньо багато. Я також отримала посилочку з дому, тож також буду вам показувати, що там мені прийшло, і там є шкарпеткова пряжа. Сьогодні я не буду брати цю пряжу, але хочу вам показати. Меланжева пряжа дуже приємного кольору. І знов класика. Бачите, давайте ми подивимося, що тут у нас стоїть. Не знаю, дівчата, цей артикул, але щось дуже приємне. 100% мериносик. Ось, 100% мериносик. І це мериноси. І я також собі вибрала мериносик. Ой, апельсинка. Ну, прям захотілося з'їсти, просто вкусити. І далі тут так само, мені здається, стоять мериноси. Так, 100% мериносики. Який червоний яскравий колір. А рожевий. Хто хоче свята в житті, дівчата, можна і рожевий. Я зрозуміла, що таке муліне. Я думала, що муліне – це так, як от кажуть дівчата, що це саме нитка, якою вишивають. Але тепер я зрозуміла, що ось це саме муліне. І як воно виглядає. Я щось, от, якщо б мені зараз не сказала, що це муліне, я думала все ж таки, що це звичайний меланжик.
Вся спина
Дуже цікаво виглядає саме в полотні. Так, йдемо далі. Блакитні приємні кольори також. І темні.
І також, дівчата, це альпака, ну просто шикарний синій колір. Але це вже наступного разу. Дівчата, подивіться, карний меринос. Класичні, приємні кольори. Мені дуже подобається, до речі, і ось такий зелений. Але сьогодні у мене в планах трошечки інше. Сірий. Так, дуже красивий. Подивіться, яка краса на столі. Ой, дуже яскраво, але, дівчата, ось це дві бобінки, на яких я все ж таки зупинила свій погляд, бо я збиралась саме придбати собі молочного кольору пряжу і сірий меланж. Сірий меланж – це суперджилонг. Я ніколи не в'язала із суперджилонгу, тож я все ж таки зупинила свій погляд саме на цій пряжі. І Лана Кардата Канберра так само не в'язала. Приємний слівочний, як українською слівочний, ну, слівочний колір. Тож буду вам показувати. Буде і погон, і японське плече, ну і реглан, звісно. А також у дівчат є вже готові вироби, які ви можете прийти і придбати собі. І футболочки, і шарфики, і літні вироби, і кардигани по дуже приємній ціні. А також ви можете замовити собі тут виріб. Ну і, дівчата, кашемір. Кашемір – це краса. Дуже красива пряжа, але і, звісно, коштовна. Але все ж таки, знаєте, коли в'яжеш із такої пряжі, то і виріб виглядає Дуже красиво. І також засоби для прання. Якось також спробую цей засіб Евколан. Поки що просто перу шампунькою або гель для душу. Ну і подивіться, яка краса. Тут і шишибрики, тут і паєтки, і люрекс. Кому подобається сяяти, тож ви знайдете на свій смак ниточку обов'язково. Ну і, дівчата, рай, просто рай для в'язальниці. Це 100% кашеміри і смисовочка, і базові кольори, і яскраві, і спокійні, і все на любий смак. По дуже приємним цінам, тож заходьте в магазин, заходьте до дівчат. Дівчата, наскільки атмосферно, подивіться, тут навіть на шторах джемперочки маленькі висять. Ну, чи не краса це, а? Ну все, дівчата, до нових зустрічей.
До зустрічі!
Я поїхала зі своїми моточками-клубочками, <laughs> бобінками.
Чекаємо посилання. Не забудьте підписатись.
Да. Обов'язково, обов'язково. До зустрічі! Дівчата, і я вже вийшла з магазину пряжі Соната. Я придбала собі дві бобінки. Буду обов'язково в'язати, буду показувати, що у мене буде виходити. Я настільки задоволена. Я зустріла ще одного блогера, Юлічку із Харкова. Ми також і сфотографувались і трошечки поговорили з нею. Настільки приємно, ну просто цей магазин зробив сьогодні мій день. Я дуже дівчатам вдячна, дуже. Тож заходьте, тут дуже затишна, дуже приємна атмосфера, дуже-дуже, дуже приємні дівчатка. Тож, до зустрічі!